Щоб заохотити молодих і талановитих до подальших звершень, на Хмельниччині присуджують персональні премії.
Останніх три роки збільшена сума. У нас перші стипендії були сто гривень і двісті гривень. На сто гривень були вони підняті для дорослих митців триста гривень щомісяця впродовж року, для дітей двісті гривень впродовж року.
Але гроші то другорядне, запевняють стипендіати, головне – моральне задоволення від визнання.
Це людину надихає більше, щоб більше працювати з кращими результатами.
Серед нагороджених також режисер-постановник облдрамтеатру імені Старицького Марина Семенюк, викладач Чемеровецької музичної школи Андрій Крижанівський та викладач Кам'янець-Подільського коледжу культури і мистецтв Інна Семенків, балетмейстер бального танцю «Успіх» Юрій Горобець, керівник дитячого театру Волочиської дитячої школи мистецтв Зоя Кращук, директор Кам'янець-Подільської районної дитячої школи мистецтв Олег Швець, заввідділу музучилища імені Заремби Наталія Бородавко, майстер художньої вишивки соломкою Наталія Ляшко та соліст-інструменталіст Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик.